Програма «ЗАПИТАЙ У ВЛАДИ». Мене звати Тарас Зені. Найближчих півгодини ми будемо спілкуватися у прямому ефірі. І, власне, у нас сьогодні в гостях заступник міського голови, секретар міської ради Віктор Синишин. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаю.
Хочу сказати, що ми будемо спілкуватися у прямому ефірі, і до нас можна телефонувати і гостю задавати свої запитання. Телефон студії 0800 21 21 34. Телефонуйте, всі дзвінки безкоштовні, незалежно від того, чи ви телефонуєте з мобільного, чи стаціонарного, за цей дзвінок ви нічого не платите, платимо ми, тому телефонуйте 0800 21 21 34. Також можна залишати свої запитання у нас на сайті. Зайшовши на сайт vezha.org, там є розділ «ЗАПИТАЙ У ВЛАДИ», клікнувши на нього, вам виб'є чат в друкованому вигляді, ви можете залишити свої запитання, які ми з нашого монітора обов'язково прочитаємо. Третій спосіб комунікації з нами – це наша офіційна Facebook-сторінка. Зайшовши на Facebook, в пошуковій стрічці наберіть словосполучення «Телерадіокомпанія ВЕЖА». Подобайте нашу сторінку, якщо ви цього ще не зробили, і там вже відбувається пряма трансляція у відеоформаті цієї розмови. В коментарях під відео під час розмови залишайте свої запитання, які ми обов'язково озвучимо. Але в пріоритеті, ще раз нагадаю, телефонні дзвінки 0800 21 21 34. В першу чергу приймаємо їх, якщо немає дзвінків, зачитуємо запитання з сайту і Фейсбуку. Пане Вікторе, маємо запитання, які прийшли до ефіру. Озвучимо спочатку їх. Отож, поїхали. Орися Долгова запитує. Доброго вечора. Коли буде поточний ремонт доріг в селі Кам'яне на вулиці Мельників?
Ну, хочу зазначити, що зараз дійсно важкий період, де в нас йде війна, і, на жаль, не всі ті роботи, які були заплановані раніше, можна виконати. Тому по мірі можливості будуть виконуватися роботи. Якщо не встигнеться цьогоріч, то на наступний. Головне, аби пошвидше завершилась війна. Бо, на жаль, і кошти також йдуть через фінансування через казну. На жаль, вони також блокуються через те, що першочергово йде на підтримку і на потреби армії, військовослужбовців. Тому мусимо з розумінням віднестися до цього і зважати на те, що в країні йде війна.
Наступне запитання від користувачки Марія. Марія запитує. Добрий вечір. Міська влада обіцяла прояснити ситуацію, чому водоканал подає воду надзвичайно низьким тиском. Нормою на п'ятому поверсі вважається тиск в 1 АТМ. Як у радянські часи, проте в ті часи було централізоване гарантійне водопостачання. Не було бойлерів та пральних машинок. До речі, хочу поправити, що пральні машинки за радянських часів були. Запрошую вас і директора водоканалу прийняти в себе в мене вдома душ, а я в цей час виключу сирену. Цікаво, як зашвидко ви зможете змити мило і забігти в те, що називається у нас в районі укриттям. Заодно пройдетеся катакомбами, котрі так і не дороблені, хоча в нові вулиці ви ремонтуєте. Мова йде про нещасне Чорновола 134А.
Насправді хочу сказати щодо води, так, десь знаю, що є там проблеми з тиском і сподіваємося, що найближчим часом керівники водоканалу візьмуть це під свій контроль і вже від всіх заходів для того, щоб все ж таки покращити там якість водопостачання. Стосовно підвалу так званого укриття, так, на жаль, не кожен будинок має укриття, на жаль, не всі будинки пристосовані і знову ж таки ми розуміємо, укриття – це є мінімальний захист, а не бомбосховище.
Угу.
Тобто укриття – це не означає, що це збудовано так, щоб забезпечити дійсно якісний захист від обстрілів. Знову ж таки, питання є укриття. Дуже багато, знаю, що комунальне підприємство «Комфортний дім» займається, тобто вони дуже багато чистили підвалів.
Угу.
І найбільша проблема в тому, що навіть коли вони почистили підвал, знову ж таки проходить тиждень, два, місяць часу, і цей підвал мешканцям, які проживають в цьому будинку, знов захаращений. На жаль, не всі є свідомі громадяни, які проживають в цих будинках. Стосовно даного будинку, ну, ремонтувати теж не зможемо кожен підвал, зробити як повноцінне бомбосховище, оскільки є відповідні технічні вимоги, на жаль, які не можна там виконати.
Угу.
Але як просте укриття проводяться роботи. Я не можу сказати по даній адресі, але я цю адресу записав, просто відправив балансоутримувача, аби все ж таки подивився, що можна там зробити, як покращити стан цього підвального приміщення, щоб люди могли в разі тривоги спуститися вниз і перечекати там небезпеку, ймовірно.
Наступне запитання від користувача Андрія. Він залишив це запитання на сайті vezha.org. Доброго дня. Позаду церкви Покрови на вулиці Княгинин є заїзд від Нового кільця, бульвар Молоді до будинку. Чи можна на початку заїзду встановити знак «Зупинку заборонено» по обидві сторони? Бо АТП 0928 не може заїхати до смітників через припарковані авто на вузькому заїзді, і працівники вимушені тягнути контейнери від будинку до дороги, перекриваючи рух транспорту. Разом з тим із мешканцями важко проїхати до свого будинку. І вони неодноразово звертались у відповідну службу, але це втомлює постійно говорити про цю проблему. При в'їзді на вулицю Княгинин, майже напроти кільце, є обмежена видимість через неправильно припарковані авто. Мешканці просять прийняти міри та по встановленню відповідних знаків.
В першу чергу хочу сказати, що встановлення знаку не вирішить цю проблему, оскільки ми розуміємо, що багато водіїв, знову ж таки, не є настільки відповідальними і, незважаючи на встановлені заборонні знаки, вони все ж таки будуть залишати свої автомобілі для паркування. І так ми розуміємо, що В день ми можемо десь контролювати, у нас є інспекція з паркування, яка ходить по вулицях міста і виписує штрафи, досить великі, тобто великий обсяг робіт.
Угу.
Тому люди як паркувалися, порушуючи правила, так і будуть паркуватися. По цьому питанню ми передамо на комісію з безпеки руху і, власне, там розглянуть, можливо, інший якийсь альтернативний варіант, зокрема, обмеження біля заїзду, встановлення якихось або півкуль, або стовпчиків, тобто якийсь механізм придумати так, щоб все ж таки там автомобілі не паркувалися. Я думаю, що це можна буде вирішити.
Ще раз нагадаю наш номер 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. 0800 21 21 34. У нас в гостях секретар міської ради Івано-Франківська Віктор Синишин. Про опалювальний сезон. Питання, яке всіх турбує зараз. От-от настане жовтень, а це відповідно в жовтні у нас запускається опалення. Яка готовність до цього, чи будуть якісь проблеми? Розкажіть більше.
Ну, проблеми однозначно будуть, як і кожного року, але останні роки насправді це дуже добре, вони все ж таки менше і менше стають, незважаючи на те, що зношеність мереж більше є, але плюс того, що вчасно проводяться роботи по виявленню і усуненню витоків під час випробувань мереж.
Угу.
Найбільші проблеми минулого року були, це все ж таки були крадіжки теплової арматури, де в підвалах просто крали, вирізали лічильники, вирізали разом з кранами, зі всім, здавали це на металобрухт і тим самим залишали будинок без опалення.
Угу.
Швидко відновити це не вдавалося, оскільки це і засіб обліку, його необхідно було придбати, а зараз є інші процедури. Ну, не знаю, сподіваємося, що цьогоріч таких питань не буде.
Давайте повернемось до цього питання трошки пізніше. Є телефонний дзвінок, слухач чи глядач нас чекає. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати?
Добрий вечір.
Тарас.
Так, пане Тарас, ваше запитання.
Прошу сказати, яка доля платіжок від теплокомуненерго власникам квартир з індивідуальним опаленням за опалення під'їздів? Ті, що нещодавно з'явились, буквально декілька місяців тому, і було питання до вирішення вашими юристами, чи потрібно за них сплачувати за ці послуги. Прошу прояснити ситуацію.
Ну,
Дякуємо, Тарасе, за запитання.
дякую за запитання. Дійсно, це велика проблема, оскільки за так звані обігрів місць загального користування проходять великі платіжки навіть тим квартирам, які не мають автономне опалення, тобто не користуються централізованим.
Угу.
Станом на зараз, згідно закону, оплачувати повинен кожен громадянин. І частина людей оплачує, частина не оплачує.
Це по закону дійсно. Ну, чи могли це змінити військовий стан, поки що немає роз'яснень і немає внесених змін в це питання. Чи це правильно, чи неправильно, тут є, як кажуть, палка в двох кінцях. З однієї сторони, дійсно, людина має своє опалення, для чого вона має платити за мережі, які проходять в під'їзді.
Угу.
Інший варіант, це легальний і найбільш простий, це все ж таки будинком відмовитися, якщо будинок переведений на чи більшій частині, чи меншій переведений на автономне опалення, то все ж таки відмовлятися від цих мереж, заглушити. Ми розуміємо, що ця проблема виникне в іншому, оскільки це десь в коридорах йде обігрів і в холодний період там буде дуже холодно. Тому це теж питання, чи його потрібно, чи не потрібно. Але це має прийняти громада, мешканці будинку, в якому вони проживають. Ну, знову ж таки, станом на зараз оплата має здійснюватися за ці місця загального користування. Як це уникнути, поки що юридично рішення немає.
Ще раз нагадаю номер телефону, як можна до нас зателефонувати, як це щойно зробив слухач чи глядач Тарас, 0800 21 21 34, телефонуйте, всі дзвінки безкоштовні, незалежно від того, чи ви телефонуєте стаціонарно, чи з мобільного. Повернемось до запитання про опалювальний сезон. Які ціни на газ плануються на зиму 2022 року? Чи відомо орієнтовно?
Хочу сказати, що газопостачальна компанія затвердила ціни такі ж самі, як і були на рівні минулого року. Тобто для потреб теплопостачальних організацій, які виробляють тепло, це вона на рівні 7400 гривень з ПДВ, але без транспортування за 1000 метрів кубічних.
Угу. Угу.
Для бюджетних установ, тобто заклади освіти, медичні і так далі, це є 16 тисяч, 16 майже 400, також з ПДВ, але без врахування транспортування за 1000 кубів. Ну і для іншого використання це на рівні 38 тисяч з ПДВ, але без врахування транспортування.
Угу.
Так, ціни високі, але сподіваємося, що ми все ж таки пройдемо опалювальний сезон без якихось, враховуючи те, що в нас йде війна, що не буде якихось пригод, не буде диверсій, не буде різних провокацій.
Пригод.
Наші служби і мережі будуть працювати справно і надавати тепло і електрику в кожен дім.
Далі хотів би запитатись, от стартанув вересень, так, навчальний рік, досить специфічний він цьогоріч. Деякі школи в онлайні, дехто на уроки ходить, інші класи там, одні класи вчаться, інші в онлайні вчаться. Яка зараз ситуація в школах області, чи можливі якісь зміни?
Хочу сказати, що станом на зараз в очному режимі працюють всі заклади у нас.
Угу.
Практично всі мають укриття.
Це ми про садки і школи чи тільки про школи?
Ну, я в даному випадку говорю про школи, якраз уточнюю потім інформація про садки. В нас тільки три заклади, тобто три ліцеї не мають укриття. Відповідно, вони не працюють. Це є Вовчинецький ліцей, 10-й ліцей і ліцей імені Шухевича. Якщо Вовчинецький ліцей, це ще менше проблемно, оскільки там зараз влаштовується просте укриття, і, думаю, тиждень-два все ж таки діти вже будуть навчатися в цьому ліцеї. Зараз вони вчаться в 25-му ліцеї, і відповідно ми розуміємо, що коли вже вони запуститься Вовчинецький ліцей, розвантажиться 25-й, вже буде менше навантаження і все ж таки покращиться якість надання освітянських уроків.
Угу.
Гірша ситуація в 10-му ліцеї і ліцей імені Романа Шухевича, оскільки там для влаштування, так конструктивно збудовані ці заклади, що для влаштування укриття там потрібно щонайменше по 3 мільйони на кожен заклад для влаштування.
Угу.
Станом на зараз це велика сума і поки що думаємо, як вирішити це питання. Щодо садків, то хочу сказати, що зараз практично кожен садок допрацьовує свої сховища, тобто ми розуміємо, що є норма, кількість відвідування дітей в садку залежить від кількості місць в укритті.
Угу.
І тому є зараз оснащення найпростіших укриттів в трьох закладах наших. Решта закладів вже до кінця тижня отримують, хто ще не мав дозвільні акти. Тобто всі будуть працювати. Хочу сказати, що разом з тим в трьох закладах розширили кількість місць в укритті.
Угу.
І через те, що влаштували і аварійний вихід, і розчистили підвал, тим самим з 1 жовтня вже плануємо набирати дітей в садок без довідки про працюючих батьків, оскільки ми знаємо, зараз через обмежену кількість місць в садках були з цим проблеми і брали тільки тих, хто працює. Оскільки ми розуміємо, якщо працюєш, то все ж таки пріоритет для того, що немає з ким дитину лишати.
Угу.
Ну, сподіваємося, що з 1 жовтня вже всі дітки будуть ходити в садок. Хочу зазначити, також є велика кількість нас і внутрішньо переміщених осіб, які також пішли до наших садків. Їх також потрібно було влаштувати. Це дуже...
До речі, за статистикою не пригадаєте, скільки таких дітей?
Ну, офіційно то, що звернулися, от були на комісію, це близько 90 дітей.
Переміщених осіб? Угу.
Тобто це є досить багато, враховуючи загальну кількість. Так, десь були різні ситуації, бо зверталися вони, наприклад, проживали в Галичі, а працювали в Франківську, працюють.
Угу.
І тобто от вони не орієнтуються в місцевості, тобто деякі подають, де найближче до роботи. Ну, ми кажемо, що там є проблема, немає укриття, там Обмежена кількість, можливо, ви би звернулися от по місцю проживання в Галичі, там садок не наповнений. Тобто от такі питання допомагали, то частина з них, відсотків 5, можливо, відсіялася, щоб взяли дитину де в межах свого проживання.
Угу.
Але сподіваємося, що все буде якнайкраще, поменше тривог, оскільки ми знаємо, що діти, якщо школярам простіше спуститися в укриття, то дітки, особливо коли вони обідній сон, це їх спустити в підвал сонних, це є проблема, так, і стрес для дитини.
Обідній сон. Стрес. Є телефонний дзвінок, приймаємо його. Добрий вечір, ми вас уважно слухаємо. Спочатку представтеся, як вас звати.
Добрий вечір. Мене звати пані Наталя.
Добрий вечір.
Пані Наталі, яке ваше запитання?
Я хочу... У мене таке, от, наприклад, за те, що нам плату за... Ми платити, хто має дуальне опалення, платити гроші. Я ось живу на першому поверсі. У мене грибок, я зробила автономне, і у мене підвал сирий, розумієте? І у мене, хоч я ремонт зробила, опалення, і я користуюся зимою, може, я багато газу випалюю. Чого це, якось хай би брали плату, я розумію, але брали би по поверхах, підвали, раз. А ні наверху, так на долині. Раз. По-друге, люди наверху відкривають вікна, випускають тепло, а я то маса опалення економи. Ми собі не дозволяємо лишнє відкрити вікна і мотав котел. Розумієте? Це два. По-третє, люди зробили, де було мусорні проводи, зайняли собі, зробили кладовки, там є батареї, вони собі займають лишню площадь, і я маю за них платити. Якщо справедливо, то зробіть справедливо, зробіть комісію, обійдіть будинки, хто займається, хто займає яку площадь, які квартири, а не все поголовно ділити на жильців.
Дякуємо за запитання.
Я зрозумів. А скажіть, адресу хотів би, не сказали, яка адреса.
Якщо можна, уточніть, будь ласка, адресу, можете зателефонувати ще раз і нашим режисерам продиктувати адресу.
То ми вийдемо, дійсно є питання, коли люди самовільно захоплюють на сходові клітки, так звані колишні сміттєпроводи, сміттєкамери, з цим треба буде розібратися. Конкретно є випадок, дадуть адресу, вийдемо на місце, подивимося. Стосовно підвалу, так, ці мережі йдуть в підвалі. Також направимо, якщо запуститься опалювальний сезон, відправимо відповідно комісію представників, аби зробили заміри, можливо, якщо там є, знову ж таки, не знаю, який будинок, чи є ІТП, можливо, скоригувати температурний режим і, відповідно, якщо є можливість зменшити, щоб люди на верхніх поверхах не відкривали вікна, зменшити температуру теплоносія на вході, відповідно, буде менші втрати і менші оплати в рахунках.
Угу.
Тобто, якщо буде адреса, то, будь ласка, ми цю візьмемо в роботу.
0800 21 21 34, телефон нашої студії, всі дзвінки безкоштовні, телефонуйте, задавайте свої запитання, маєте ще 10 хвилин. Нагадаю вкотре, що у нас в гостях секретар міської ради Івано-Франківська Віктор Синишин. Пане Вікторе, стосовно наших комунальників, от ми згадували про них, знаємо, що делегація наших комунальників поїхала допомагати нашому місту, яке страждає зараз від російської війни, чи не найбільше, власне, з тих, які не окуповані, це місто Миколаїв. Розкажіть більше, що саме там роблять наші комунальники і чому саме вирішили допомогти Миколаєву.
Ну, в першу чергу, це мер міста Миколаєва звернувся до всіх, закликав, хто може приїхати допомогти, оскільки розуміємо, що вже наближається осінь, скоро не за горами зима, і тому необхідно допомогти по максимуму, утеплити, закрити будинки.
Угу. Зима навіть.
Ми знаємо, що від обстрілів в першу чергу вилітають шиби. Тобто, коли навіть будинок цілий, а вікна всі повилітали, і знову ж таки треба, щоб запустити опалення, аби воно гріло, треба забивати. І дійсно відгукнулося на цю допомогу наше місто Івано-Франківськ. Ми відправили близько 20 людей, і ще були, знаю, в Миколаєві є з Одеси працівники також.
Угу.
Це вже наше друге місце. Перше місто ми були в Чернігові. Добре, там воно було спокійніше. На жаль, в Миколаєві зараз продовжуються обстріли, і кожного дня спілкуюся з очільником групи цієї, що поїхали туди, і кажуть, і вночі обстріли по двічі за ніч можуть бути, і от вдень обстріли.
Угу.
Їх основна мета – це все ж таки максимум зашити вікна і двері, вже не кажемо там склом, десь є склом, десь фанеру, десь ДСП, будь-якими матеріалами, які є в наявності, щоб зашити.
Угу.
Ну і, на жаль, були і такі випадки, що розказували, прилетіло в центральну площу, в драмтеатр, і вони зранку їх відправили туди допомагати розбирати завали.
Угу.
І були такі випадки, знову ж таки, що забили вікна, все, через день, знову ж таки, туди прилетіло, і знову ж таки необхідно було відновлювати.
Треба наново.
Тобто це такий безперебійний процес, який, на жаль, буде тривати ще довго.
Ви згадали, що в часі війни багато запланованих об'єктів, які там мали або ремонтуватись, або якось робитись, вони в замороженому стані. Але яка історія з новою тролейбусною лінією? Ми пам'ятаємо, що її анонсували там ще до Дня Незалежності, потім сунулось. Чи все-таки буде проведена на БАМ нова тролейбусна лінія, чи це заморожений проект?
Станом на зараз роботи проводяться по будівництву тролейбусної лінії.
Угу.
Тягова підстанція — це як ключове, вже збудована, запущена повністю, тобто вона вже є діюча, можна подавати напругу.
Угу.
Зараз коло неї відбуваються роботи по влаштуванню благоустрою, тобто бруківки і так далі.
Угу.
Можу сказати, що основна електрична частина, вона вже практично виконана, тобто встановлені освітлення, проведені мережі вуличного освітлення, вже також натягнута одна частина контактної мережі. Зараз очікують на поставку матеріалу і будуть натягувати іншу частину контактної мережі. Тролейбусна лінія — це не означає, що просто поставити опори, встановити тягову підстанцію, натягнути мережі і все. Вона включає собою, це комплексний проект, де дуже багато є і в частині благоустрою, є в частині встановлення і дорожніх знаків, дорожніх розміток, влаштування зупинок. Тобто це все в рамках цього одного проекту.
Угу.
Станом на зараз можна сказати, що десь на 75-80% тролейбусна лінія виконана. Хочу сказати, що основні роботи все ж таки зроблені. Тобто найгірше це було встановлення опор і прокладання мереж в землі. Це найбільш і об'ємні, і найбільш такі, скажімо, брудні, бо треба було розбирати бруківку, треба було копати, зараз це потім все треба було відновити, цю бруківку, воно просідало, знову ж десь відновило.
Об'ємні, найбільш важкі. Угу.
Але ці роботи вже основні зроблені, тому очікуємо якнайшвидше, все залежить від того, як буде з поставкою матеріалу, оскільки ми розуміємо, що основні виробники матеріалів, які використовуються для будівництва підстанцій, вони все ж таки більше на схід, південь, центральній частині України, де зараз ускладнено як і видобуток самих ресурсів для виготовлення цих матеріалів, так і порушена повністю логістика по забезпеченню. Але сподіваємося, що якнайшвидше все ж таки зможемо добудувати і плануємо це зробити лінію, і лінія має бути.
Про ковід. Бачимо, що все більше людей хворіє ковідом, настала осінь, похолоднішало, відповідно велика ймовірність загострення ситуації. Яка зараз ситуація в Франківському місті, в нашому ОТГ, щодо ковіду? Чи є справді це збільшення і чи очікувати масковий режим, як це було раніше, якісь там обмеження в пересуванні, проїзді і так далі?
Насправді дійсно спостерігається значний приріст, тобто хочу сказати, що порівняно з серпнем це приріст практично на 200 осіб більше, які захворіли на ковід, мають позитивні ПЛР-тести.
Угу.
Хочу застерегти, що ми можемо спробувати зупинити поширення, але це кожна людина має подумати, тобто приходити постійно, мити руки, якщо десь є якісь ознаки, тобто ми знаємо, що у нас більшість перехворіла на ковід, якщо є ознаки ковіду, все ж таки звернутися до лікаря, обстежитися, здати тест, і щоб якомога обмежити коло спілкування, аби дійсно обмежити поширення цього вірусу.
Угу.
Тому ми сподіваємося, що ми можемо це зробити, якщо ми будемо сумлінно і відповідально ставитися до цього. Дійсно, приріст є. Станом на зараз у нас є 500 випадків. Якщо взяти в серпні було 313, ми виходимо на рівень десь березня, де в березні було 543.
Угу.
А літом було спад, червень, липень, близько 100 людей. Тому це дійсно є приріст.
Про якийсь масковий режим відомо чи ще рано про це?
Ще поки що невідомо, але будемо діяти згідно рекомендацій МОЗу. Станом на зараз поки що таких рекомендацій немає у нас.
Ми знаємо, що через воєнні дії на сході України більшість наших сил спрямовані на волонтерську діяльність. Теж цікаво, чи продовжуються ремонтні роботи в дворах та дорогах, ну, на дорогах, міжбудинкових проїздах і так далі. Благоустрій, як він?
Насправді ми розуміємо, що дійсно військовий стан, необхідно багато допомагати, і так і робиться, тобто дуже багато допомагається нашим військовим забезпеченням. Всі ми розуміємо, що зараз з настанням холодів змінюються і потреби в необхідному зовсім інші, так, але все ж таки місто має жити.
Угу. Пріоритети.
Так, робиться, є декілька дворів, які проводяться роботи, там і Хіміків 6, є Берегова 34, Манюха, Дністровська 63, 65, Василянок 35, Довга 27.
Угу.
Вже практично завершуються роботи на Крушельницькій тут в центрі.
Угу.
Так, це не цей обсяг, що би хотілося зробити. Хотілося набагато більше і мало би бути набагато більше зроблено, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Тим не менше, крім того, відбуваються і різні інші роботи, які менш видимі. Десь, хочу сказати, зокрема, і комунальне підприємство, муніципальна дорожня служба і комфортний дім. Вони також мають засоби, мають обладнання і вони проводять ямковий ремонт дворових проїздів. Це теж важливо, оскільки є в багатьох, розумію, що там мало бути або влаштування нового шару, капітальний ремонт, але виходячи з того, що це, на жаль, не на часі, то все ж таки такими поточними ямковими ремонтами покращується ситуація в дворі.
Угу.
Тому я думаю, що потрішки мусимо це так виконувати.
Дякую вам, що ви знайшли час, завітали сьогодні до нас. Отак промайнуло півгодини нашого ефіру. Ще раз нагадаю, що в гостях був секретар Івано-Франківської міської ради Віктор Синишин. Спасибі, що прийшли.
Дякую вам.
Це була програма «Запитай у влади». Мене звати Тарас Зень. Ми працювали у прямому ефірі, як і радіо Вежа ФМ, також у прямому ефірі телебачення Вежа. Наступного разу зустрінемося вже через тиждень, традиційно о 18:15 в четвер. Тому залишайтесь з нами, не перемикайте, будьте на вежі.
Не маєш часу ходити по кабінету.